Ви досі кажете корейською 잊어버리다, коли ви щось десь забули? Тоді це неправильно. Дивіться до кінця, щоб використовувати правильні вирази. Отже, для початку, е, якщо ви, наприклад, е, залишили вдома сумку, чи залишили телефон, зошит і так далі, і пішли. Тоді ви можете сказати 가방을 안 가지고 왔어요. Я прийшла, не взявши сумку. Біда. 집에 놓고 왔어요. Залишила вдома і пішла. Якщо ви забули в транспорті, то вам потрібен е, вираз 놓고 내리다. Наприклад, 지하철에 가방을 놓고 내렸어요. Залишила сумку і вийшла. 내리다 – це у нас виходити з транспорту. Але е, як же ж нам використовувати 잊어버리다? 잊어버리다 ми використовуємо тоді, коли ми хочемо сказати, що ми просто щось забули. Тобто якусь думку, те, що сказати, якийсь, наприклад, пароль, або забули щось зробити. Наприклад, 전화번호를 잊어버렸어요. Я забула номер телефону. Або 친구랑 약속이 있던 걸 잊어버렸어요. Забула про зустріч з другом. Сподіваюся, інформація була для вас корисна. Не забувайте ставити лайк та підписуватися. 다음에 만나요!